Доброго вечора, шановні мої гості каналу, підписники. Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в мене день народження. І мої дорогі діти презентували мені такий гарний тост, тортик із суші. Незвичайний, дуже смачний. Велика-велика їм подяка за таку смакоту. Кожного дня таку смакоту ми не їмо. Але на таке свято, на такий, такий якби привід сьогодні посмакувати. Велике їм дякую, вони постаралися, вони видумали таку гарну штуку сьогодні, привітали мене. До солодкого торта в нас ще й був із торт із суші. Було смачно, незвичайно і дуже-дуже позитивно. Всім дякую за увагу, порадуйте за мене і всіх, всіх, всіх вам благ.